У Поворському ліцеї, що на Волині, мешканці громади створили власний музей про історію їхнього краю. Розмістили його у приміщенні місцевої школи. Тут зібрали речі домашнього вжитку та інші різноманітні експонати, пов'язані як з людьми, які жили на цих землях, так і відомості про заснування села і розвитку громади.
Отаку маємо світлицю, етнографічний наш відділ, українська хата кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Все типове для української хати. Бачимо ікони, піч, так, як оберіг, як символ тепла, добра і всього. Стіл, за яким збиралася ціла родина і в горі, і в радості. І ліжко обов'язково.
Зокрема, розповідає про історію громади учениця ліцею Юлія. Крім того, що дівчинка навчається у школі, вона ще й розповідає відвідувачам музею про рідну громаду.
Уперше село Поворськ згадується в історичних документах 29 травня 1498 року в дарчому акті. Про це свідчить історик Микола Теодорович. Звідки ж походить назва села? Існує декілька версій, але жодна не має наукового підтвердження. Найвірогіднішим є припущення науковця Шульгача у словнику «Ойконімія Волині». Він вважає, що походити назва села може від слова «повора» – огорожа для худоби.
Також тут зібрані й речі, пов'язані із російсько-українською війною. Зокрема, мешканці громади, які стали на захист України, передали чимало трофеїв у музей у Поворському ліцеї.
Це все односельчани. Передають нам ці речі. Ліжко теж так, стареньке стояло там, люди його передали нам в музей. Ну, зазвичай люди дуже хочуть, зголошуються передати, якщо є якісь такі предмети побуту, то охоче віддають в музей. Ну, збираємо його.
Керівництво школи зазначає, і надалі будуть збирати експонати для музею. Наразі думають над його розширенням, порядкуванням інших речей, аби гості громади могли краще познайомитися із історією Поворської громади.